Ад на землі або Друга чеченська. Як Росія розв'язала десятирічну війну?
Терористами було оголошено весь чеченський народ.
Страшні звірства російських солдат,
Це єльцинсько-путінський терор.
прикриті російською ж пропагандою.
Придется валить дома. Главное, не садануть по своим.
І чому кривавий геноцид чеченців зійшов Путіну з рук? Російська артилерія, що палить по селах прямим наведенням.
Установки не нужны, точно попали в цель.
І безперервна доставка гелікоптерами все нових боєприпасів. Вік цих кадрів видає лише їхня якість, бо тоді знімали ще на плівку. Після провальної для російських військ першої чеченської влада в особі Єльцина хоче помсти і, заклавши в дев'яносто дев'ятому новий військовий бюджет, шукатиме лише привід для цього.
Выдворим всех бандитов из Дагестана.
дев'яносто дев'ятого цей привід дадуть представники чеченської релігійної течії вахабіти. Вони зайдуть на територію Дагестану, несучи туди свою віру. У цей час Чечня вже незалежна республіка Ічкерія, яка проголосувала незалежність в дев'яносто першому. Дагестан – російська територія. Вахабітів очолює Шаміль Басаєв.
Я считаю,
Я вважаю Шаміля Басаєва жертвою цієї війни.
Проти Басаєва, скориставшись ситуацією, негайно висунуться російські війська. Спеціально для «Фактів тижня» пригадує ті непрості часи глава уряду Чеченської республіки Ічкерія в еміграції Ахмед Закаєв.
у российские спецслужбы разработали три сценария.
Російські спецслужби розробили три сценарії.
Первый сценарий – это смена формата власти Чеченской Республики.
Перший сценарій – змінити формат влади в Чеченській республіці.
То есть должен был произойти государственный переворот.
Мав статися держпереворот.
Держперевороту не вийде, його вдасться запобігти тодішньому президенту Аслану Масхадову. Дагестан стане другим сценарієм. У гонитві за загонами Басаєва росіяни планують заходити і до Чечні.
Предлог должен был быть именно такой, что Чечня напала на Россию и совершила
Привід мав бути саме такий, що Чечня напала на Росію та здійснила агресію. Саме так вони формулювали.
Але російське суспільство, пам'ятаючи цинкові труни під час першої чеченської, все ще активно виступатиме проти війни. Та в цей час у трьох російських містах – Буйнакську, Волгодонську і Москві – у повітря раптом злетять три хрущівки. Саме чеченцям припишуть ці вибухи як помсту за Дагестан, хоча в Рязані проколиться Ф С Б. В одному з будинків міліція знайде мішки з гексогеном і таймер на п'яту ранку. У федеральній службі одразу заявлять, мовляв, це були звичайні навчання. А тодішній директор Ф С Б Микола Патрушев і взагалі скаже, що жоден чеченець не мав відношення до тих подій.
Это не был взрыв.
Во-первых. Во-вторых, не предотвращен и думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение.
Хоча саме з них і почнеться війна.
Самое главное – это провал операции в Рязани.
Найголовніше – це провал операції у Рязані.
Вы обратили внимание, что больше такие, такого рода теракты не совершались, хотя война длилась в Чечне долгое время.
Ви звернули увагу, що більше такого роду теракти не відбувалися. Хоча війна тривала у Чечні довгий час. Їх просто взяли на гарячому, і вони припинили підривати російських громадян.
Просто их взяли поличными, и они прекратили взрывать русских граждан.
У російських ЗМІ вже тоді пропаганда демонізує чеченців. Їх називають терористами і бойовиками, і до них приписують і законно обраного президента Аслана Масхадова.
Террористами были
Терористами було оголошено весь чеченський народ.
На той момент Росією править фактично Путін. Єльцин представив його як свого наступника і призначив прем'єр-міністром. Він уперше вимовляє фразу швидше з тюремного жаргону, ніж із політичного лексикону.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все.
Буквально за два дні після вибухів будинків російські війська блокують чеченський кордон. І в країні починається справжнє пекло. На відміну від першої війни у Чечні, де спочатку в наступ пішла піхота, тепер першою летить авіація і просто зрівнює з землею чеченські села та Грозний.
Пока не верится, что придется валить дома. Главное, не садануть по своим.
Правозахисник Абубакар Янгулбаєв у цей час жив у Грозному.
Я даже это помню, я уже
Я навіть це пам'ятаю, я вже пішов до другого класу. Літаки почали літати першими і бомбити. Мечеть розбомбили, і там вбили близько сорока людей. І купа поранених було. Розбомбили ринок, близько ста людей загинуло. Розбомбили пологовий будинок, загинули жінки і діти. Це був справжній тероризм з боку російської держави.
Але це буде лише початок. двадцять шостого жовтня через ЗМІ росіяни оголосять про створення коридору біженців, що веде до інгуського кордону. Туди попрямують величезні колони жінок і дітей.
их неделю накапливали,
Їх тиждень накопичували, не пропускали на блокпосту. Тримали, доки утворилася колона десять-дванадцять кілометрів.
Та кривавий російський генерал Шаманов накаже їм повертатися. У цей час з обох боків вишукується артилерія, а в небо вкотре злетить авіація.
они просто разбомбили.
Вони просто розбомбили цей гуманітарний коридор, знищили тисячі людей, діти, жінки. Це зафіксований факт масового вбивства.
Ані світові, ані європейські організації не відреагують на інцидент, що лише розв'яже руки для подальших злочинів росіян. Принижені та озлоблені програшем у першій чеченській російські військові у Грозному залишають повідомлення цивільним. Ласкаво просимо до пекла, частина друга, ми повернулись. І не маючи тоді абревіатур В та З, не приховують навіть своїх підрозділів. СОБР, Іркутськ.
Ще одна трагічна сторінка Другої чеченської війни, яку можна було б назвати Другою Бучею, адже селище Нові Алди – це передмістя Грозного. п'ятого лютого двохтисячного року російські військові проведуть там криваву зачистку.
Во время этих зачисток э, начали убивать людей, среди них было два России, кстати, э, убили.
Під час цих зачисток почали вбивати людей. Серед них було два росіяни, до речі. І до розстрілів катували.
И до убийства, расстрелов пытали, там были еще факты изнасилований, были факты мародерства.
Там були ще факти зґвалтувань, були факти мародерства. Там загинуло, як порахували правозахисники, вісімдесят одна людина.
Там официально посчитали правозащитники, восемьдесят один человек.
Подібно до бандитських угруповань, російські військові вимагатимуть у людей викуп за своє життя, гроші та золото.
Я не видела своего свекра. Они его там убили. Оказывается, он принес только триста рублей.
І такі зачистки пройде чи не кожне чеченське село, куди зайде російська армія.
Ни в чем не виноваты мои сыновья.
Пьяные солдаты устроили г*ноцид над народом.
Ці кадри з архіву Анзора Масхадова, сина останнього президента Ічкерії.
У нас убито,
У нас вбито, ми сьогодні називаємо таку приблизну цифру, понад триста тисяч мирних жителів. Ці фотографії – це вже єльцинсько-путінський терор.
триста тисяч – це чверть жителів країни. Кого тоді не вбивали, забирали до фільтраційних таборів.
На самом деле это были концентрационные лагеря.
Насправді це були концентраційні табори.
Если это воинская часть, они
Якщо це військова частина, то екскаваторами вони викопували ями і кидали людей туди. І тримали у цих ямах. Хтось помирав, хтось гинув. Жінок, чоловіків усіх в одній ямі тримали.
всех в одной яме пытали, тела выдавали родственникам, продавали.
Вони їх катували, тіла продавали родичам.
Однак, незважаючи на всі звірства, як і в Україні, так і тоді в Ічкерії російські ЗМІ називаються не війною, а контртерористичною операцією.
Война, она должна вестись по каким-то правилам.
Війна, вона має вестись за якимись правилами.
Есть Женевские конвенции. Все люди попадают под норму, которую весь мир.
Є Женевські конвенції, усі люди потрапляють під якусь норму, яку весь світ визнає.
А какая-то операция, она освобождает придерживаться.
А якась операція, вона їх ніби звільняє дотримуватися гуманітарних норм.
І світ тоді пробачить Путіну на хвилі світової боротьби з тероризмом.
Путину очень повезло. Прежде всего, с одиннадцатым сентября.
Путіну дуже пощастило насамперед з одинадцятим вересня. Він був першим, хто зателефонував Бушу, щоб висловити співчуття, і він став просто партнером у цій світовій боротьбі з тероризмом. І після цього Чечня стала сприйматися як внутрішня справа Росії. У Росії вважають закінченням контртерористичної операції дві тисячі дев'ятий рік. Путін зробить ставку на сім'ю Ахмата Кадирова і завалить його грошима. Вся справа в тому, що Кадиров – представник так званого муфтіяту, скоріше сказати, московського патріархату, лише в ісламі.
Поэтому я говорил, что Паша Мерседес или Ахмат Кадыров — это были проекты ка гэ бэ.
Паша Мерседес і Ахмат Хаджі Кадиров – це були проекти ка де бе, ну сьогодні це еф ес бе.
Ну, сегодня это
Страшними відлуннями війни стануть теракти в Беслані та Норд-Ості. В обох випадках терористи вимагатимуть лише одне – вивести російські війська з Чечні. З'явиться ще один трагічний наслідок російських звірств – дівчата-шахіди.
Это женщины, которые лишились всего, братьев, мужей.
Це жінки, які втратили все – братів, чоловіків.
Вот, допустим, первый случай, когда одна чеченка молодая взорвала коменданта, генерала, который убил ее мужа, братьев и почти все, все, все мужское,
Ось, припустимо, перший випадок, коли одна чеченка молода підірвала коменданта, генерала, який убив її чоловіка, батька, братів і майже всіх чоловіків, які перебували в її родині.
которые находились в ее семье.
Зараз у Європі мешкає понад триста тисяч чеченців, які не мають можливості повернутися додому, не присягнувши на російському прапорі. Та вже довгі роки в горах Ічкерії веде свою боротьбу з федеральною владою підпільно партизанський опір. І для них цю війну ще не закінчено. Катерина Павловська, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.